Уявіть, що ви знайшли запилену стару коробку на горищі вашої бабусі. Всередині потертий шкіряний журнал з радянськими військовими печатками, заповнений рукописними нотатками про таємне підземне місто, в якому мешкали люди, місто якого не існувало на жодній карті. Це саме те, що сталося зі мною минулого літа, і те, що я відкрив для себе далі, змусило мене втратити дар мови. Але перед тим, як я розповім вам цю історію, ось дещо, що вразить вас до глибини душі. У Радянському Союзі був комп'ютер, який передбачав власний крах, і ніхто його не слухав. Якщо ви думаєте, що це цікаво, зачекайте, поки не почуєте про озеро ядерних відходів, яке могло б забезпечувати енергією всю Європу протягом п'ятдесяти років. Якби хтось зміг з'ясувати, як до нього безпечно дістатися. Ласкаво просимо до темного і захопливого світу найкраще збережених таємниць С Р С Р, і повірте, до кінця цього відео ви поставите під сумнів усе, що, як вам здавалося, знали про холодну війну. Почнемо з того таємничого щоденника, який я знайшов. Але спочатку, чи знали ви, що в Радянському Союзі була своя версія інтернету? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вони створили загальносоюзну комп'ютерну мережу під назвою ОГАС за десятиліття до всесвітньої павутини. Але ось у чому проблема. Її закрили, бо керівники заводів злякалися, що вона викриє їхню брехню про обсяги виробництва. До речі, про брехню. В С Р С Р були цілі міста, яких не існувало на жодній карті. Такі міста називалися закритими або таємними містами. Найвідомішим було Арзамас шістнадцять, тепер відомий як Саров, де була розроблена радянська атомна бомба, щоденник моєї бабусі. Він містив детальні карти одного з таких міст. Красноярськ мінус двадцять шість, нині відомий як Железногорськ. Побудований повністю під землею всередині видовбаної гори, він був домом для величезного заводу з виробництва плутонію. Найцікавіше те, що мешканці жили в розкоші порівняно з пересічним радянським громадянином. Вони мали доступ до західних товарів, кращої їжі та вищих зарплат. Але був один нюанс – вони не могли виїхати без спеціального дозволу, а їхнє місцезнаходження було настільки секретним, що навіть їхні сім'ї не знали, де вони живуть. Зачекайте, перш ніж ми заглибимося в ці таємні міста, дозвольте мені показати вам дещо, що змусить вашу щелепу відвисати. Цей знімок був зроблений американським літаком-шпигуном у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Бачите, ця гора виглядає нормально, так, помилився. Всередині було вісімнадцять рівнів лабораторій, квартир, шкіл і навіть театр. Все під землею. Але ось тут стає по-справжньому цікаво. Радянський Союз не просто будував таємні міста, вони будували цілі таємні товариства. Існувала особлива група людей, відомих як безіменні, яких офіційно не існувало. Це були елітні вчені та інженери, які працювали над найбільш засекреченими проектами. Їхні імена були вилучені з усіх офіційних документів. Їхні досягнення, якими б революційними вони не були, ніколи не були публічно визнані. Деякі з них зробили відкриття, про які ми дізнаємося лише сьогодні. Візьмемо, наприклад, випадок Володимира К., чиє повне ім'я досі засекречене. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він розробив матеріал, який міг викривляти світло навколо об'єктів, по суті, ранню версію технології невидимості. Проект був настільки секретним, що коли він помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, його власна дружина думала, що він був просто менеджером фабрики. Але перш ніж я розповім вам, що сталося з винаходом Володимира, Дозвольте мені поділитися чимось ще більш приголомшливим. Радянський Союз мав секретну програму, яка успішно передавала електроенергію по повітрю без дротів. Вони живили цілі об'єкти, використовуючи так звані вежі Тесли. Це теж були немаленькі експерименти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у них був робочий прототип, який міг забезпечити енергію невелике місто. Але ось у чому проблема. Після падіння С Р С Р всі дослідження зникли. Одні кажуть, що вони були знищені, інші стверджують, що їх вкрали. Пам'ятаєте той комп'ютер, про який я згадував раніше, той, що передбачив розпад С Р С Р, він був частиною великої системи під назвою Проект ОГАС. Використовуючи ранній штучний інтелект та економічні дані, він передбачив не лише розпад, але й те, як саме це станеться. У доповіді, датованій дванадцятим вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, описувалося, як етнічна напруженість, економічна стагнація та військові витрати створять ідеальний шторм, який розірве Союз на частини. Чиновники, які отримали цю доповідь, відкинули її як збій у роботі машини. Тепер давайте поговоримо про те, що звучить як наукова фантастика, але було цілком реальним. Радянський Союз мав програму психічної війни, порівняно з якою люди Ікс виглядали б ручними. Вони витратили мільярди рублів на те, що вони називали психотронікою, вивченням контролю над свідомістю і телепатією. І перш ніж ви відкинете це як пропаганду часів холодної війни, розсекречені документи показують, то вони досягли деяких чудових результатів. В одному задокументованому випадку з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року піддослідний у Ленінграді точно описав військовий об'єкт у Владивостоці, що знаходився за шість нуль кілометрів від нього. Програма була настільки успішною, що її продовжували в таємниці навіть після розпаду С Р С Р. Але це лише верхівка айсберга. Зачекайте, поки ви не почуєте про підземні міста під московським метрополітеном, побудовані для розміщення всього політбюро на випадок ядерної війни. І повірте те, що вони знайшли. Коли відкрили деякі з цих бункерів у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, змусить вас втратити дар мови. Але спочатку повернемося до того щоденника, який я знайшов на бабусиному горищі. Тому що те, що я знайшов на його сторінках, привело мене до розкриття однієї з найбільш ретельно охороньованих таємниць радянської космічної програми. І це те, що НАСА досі відмовляється визнати. Добре пам'ятайте таємницю радянської космічної програми, про яку я згадував, тримайтеся за свої місця, тому що те, що я вам зараз розповім, змінює все. Ми думали, знаємо про космічні перегони. У щоденнику моєї бабусі була загадкова згадка про щось під назвою «Проект Дзеркало». Спочатку я подумав, що це просто черговий пропагандистський проект, але потім знайшов розсекречені документи, від яких у мене похолола кров у жилах. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Радянський Союз успішно запустив масивне орбітальне дзеркало, яке могло відбивати сонячне світло на Землю. Вони назвали його «Знам'я». І воно було здатне освітлювати цілі міста вночі. Але тут починається божевілля. Це був навіть не найамбітніший їхній космічний проект. Перш ніж я розповім, що вони насправді планували з цими орбітальними дзеркалами.
Дозвольте мені розповісти вам про радянського космонавта, який двічі зникав у космосі. Його звали Андрій Мікоян, і згідно з офіційними документами він ніколи не існував. Але фотографії та документи з щоденника моєї бабусі розповідають іншу історію. Мікоян був частиною секретної програми під назвою «Орбітальний привид» серії експериментальних польотів, що перевіряли межі людської витривалості в космосі. Під час своєї другої місії у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він, як повідомляється, встановив контакт з чимось, що радянська влада класифікувала як тема нуль. Записи місії, які були розсекречені лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, містять три хвилини статичного звуку, за якими йдуть останні слова Мікояна. Вони були тут першими. Але давайте повернемось на мить назад, тому що для того, щоб зрозуміти, що насправді сталося з Мікояном, потрібно знати про секретну програму Радянського Союзу щодо космічних станцій. І повірте, це не те, що ви вивчали на уроках історії. Поки світ спостерігав за миром і салютом, Радянський Союз мав ще одну космічну станцію, яка ніколи не з'являлася в жодних офіційних документах. Вони назвали його Shadowbox, і він був розміщений на орбіті, спеціально розрахованій так, щоб бути невидимим для західних станцій стеження, технології, яку вони там випробовували. Позаздрив би Ілон Маск. Уявіть собі космічну станцію, яка може змінювати свою радіолокаційну сигнатуру, щоб виглядати як космічне сміття. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вони це зробили. Вони також розробили форму електромагнітного екранування, яка могла зробити станцію практично невидимою як для радарів, так і для візуального спостереження. А ось те, що дійсно вразить вас. Радянський Союз досліджував не лише космічний простір, вони досліджували і внутрішній космос. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вони пробурили найглибшу у світі свердловину. Відому як Кольська свердловина Супер-Д, але те, що вони там знайшли, було настільки тривожним, що весь проект був засекречений аж до розпаду Радянського Союзу. На глибині сорока двохсот тридцяти футів їхні прилади вловили те, що здавалося штучними звуками, а не просто випадковим шумом. Йдеться про ритмічні патерни, які не можна було пояснити жодним відомим геологічним процесом. Але це навіть не найдивніше. Зразки буріння з цієї глибини містили мікроскопічні артефакти, які, на думку головного наукового керівника проекту, мали ознаки механічних маніпуляцій. Говорячи про дивні знахідки, давайте поговоримо про секретну програму біологічних досліджень Радянського Союзу. Адже те, чого вони досягли у своїх підпільних лабораторіях, змусило б сучасних генних інженерів виглядати як аматори. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на об'єкті глибоко в Уральських горах радянські вчені успішно створили те, що не повинно було бути можливим. Вони регенерували вимерлі види рослин за допомогою Д Н К, видобутої з сибірської вічної мерзлоти. Вони не просто повернули один чи два види. Вони відродили цілу доісторичну екосистему. Але ось те, що не дає мені спати ночами. Згідно з щоденником моєї бабусі, деякі з цих рослин мали ознаки розуму. Один вид, який вони назвали цвітіння пам'яті, очевидно, міг імітувати будь-яку іншу рослину, з якою його помістили поруч. Але він копіював не лише зовнішній вигляд, він також копіював їхні хімічні властивості. Пам'ятаєте ті вежі Тесли, про які я згадував раніше, так от, вони призначалися не лише для передачі енергії. Радянський Союз відкрив дещо інше, щось, що кидає виклик всьому, що ми знаємо про фізику. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під час звичайного випробування передачі електроенергії вони помітили, що вежі впливають на сам час.
Було зафіксовано місцеві спотворення часу, коли годинники біля веж йшли трохи швидше, ніж ті, що знаходилися далі. Ефект був невеликим, лише кілька мілісекунд, але його можна було виміряти і відтворити. Радянський Союз випадково відкрив спосіб маніпулювати часом, нехай навіть лише незначно, але перш ніж вони змогли розвинути це відкриття далі, сталося щось, що змусило їх закрити всю програму. Щось, що було безпосередньо пов'язане з тими дивними звуками з Кольської надглибокої свердловини. І це повертає нас до Андрія Мікояна і його таємничої зустрічі в космосі. Тому що те, що він побачив там, на горі, було якимось чином пов'язане з тим, що вони знайшли на дні тієї свердловини. Радянський Союз відкрив щось, що з'єднувало глибини Землі з глибинами космосу. Щось, що вказувало на те, що ми не самотні і ніколи не були самотніми. Але щоб зрозуміти всі наслідки цього відкриття, ми повинні поговорити про найсекретніший дослідницький проект Радянського Союзу. Про той, що тривав у таємниці навіть після розпаду С Р С Р. Проект, який включав в себе передачу свідомості, квантову заплутаність і відкриття, яке могло б переписати історію людства. Пам'ятаєте, я згадував про проект з перенесення свідомості, те, про що я зараз розповім, пов'язане з усім, про що ми говорили до цього часу. Таємні міста, космічна програма і таємнича діра в землі. Але спочатку дозвольте мені поділитися дечим з останніх сторінок щоденника моєї бабусі, від якого у мене мороз по шкірі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, всього за два роки до розпаду Радянського Союзу, вони успішно завершили так званий проект «Ехо». Це був не просто черговий науковий експеримент, це була спроба зберегти людську свідомість у квантовому стані. І вони це робили. Вони дійсно це робили. Але перш ніж я розповім, що сталося з тими, хто зберіг свідомість, дозвольте мені розповісти вам про секретну культурну програму, яка зробила все це можливим. Розумієте? Поки світ думав, що Радянський Союз придушує культуру, він насправді проводив найбільший психологічний експеримент в історії людства. Вони створили цілі вигадані міста не лише на папері, але й у свідомості людей. Завдяки поєднанню масового гіпнозу і того, що вони називали соціальною архітектурою, вони переконали тисячі людей, що у них є спогади про місця, яких ніколи не існувало. З якою метою зрозуміти, як працює колективна свідомість. І те, що вони відкрили, перевершило їхні найсміливіші очікування. Ці штучні спогади почали проявлятися фізичними змінами в реальності. Люди, які поділилися цими імплантованими спогадами, могли телепатично спілкуватися про свій спільний досвід. І ось тут стає по-справжньому цікаво. У підземному приміщенні під другою лінією московського метро побудували щось під назвою «колектор свідомості». Уявіть собі кімнату, заповнену тисячами кристалічних структур, кожна з яких, як стверджували радянські вчені, зберігала людські думки та спогади. Технологія була заснована на відкриттях, зроблених у глибокій свердловині на Кольському півострові. Пам'ятаєте, ті механічні артефакти, які вони знайшли, вони були не просто древніми, вони були неможливими.
Кристали містили системи зберігання інформації більш досконалі, ніж все, що ми маємо сьогодні. І Радянський Союз навчився їх копіювати. Але давайте поговоримо про щось ще більш вражаюче. Радянський Союз мав секретну програму з виявлення та відстеження людей, які могли природним чином робити те, чого намагалася досягти їхня технологія. Вони називали їх пам'ятними людьми, які могли отримати доступ до спогадів, які не були їхніми власними. І не просто спогади, а спогади про майбутнє. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році одна з таких осіб, жінка на ім'я Олена Баранова, написала детальний опис розпаду Радянського Союзу за сім років до того, як це сталося. Вона також описала дещо інше. Те, що мало статися у дві тисячі двадцять сьомому році. Але кожна копія її передбачень була знищена в таємничій пожежі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Кожна копія, крім однієї. Сторінка захована в щоденнику моєї бабусі. Тепер давайте з'єднаємо всі ці точки. Таємні міста призначалися не лише для військових досліджень. Вони були лабораторіями для експериментів зі свідомістю. Космічна програма не просто досліджувала космічний простір, вона шукала докази нелюдської свідомості. І та глибока свердловина, яку вони пробурили. Вони не шукали мінерали, вони шукали докази того, що свідомість може зберігатися в кристалічних структурах. Але ось найбільше откровення: Радянський Союз насправді не розпався. Воно трансформувало всі ці секретні програми, всі ці секретні програми, всі ці секретні програми перетворилися на щось інше, щось, що працює і сьогодні. Пам'ятаєте той комп'ютер, який передбачив розпад С Р С Р, так от, він передбачив і дещо інше. Щось, що станеться через сорок років після офіційного розпаду Радянського Союзу, згідно з передбаченнями у дві тисячі тридцять першому році. Всі ці окремі нитки, дослідження свідомості, космічні відкриття, експерименти з маніпулювання часом, всі вони зійдуться воєдино. Штучні спогади, які вони імплантували, не були випадковими. Міста, які вони створювали в умах людей, не були вигаданими. Вони були планами чогось, що ще не відбулося. То що все це означає, що насправді відбувалося в тих секретних радянських лабораторіях? Що побачив Андрій Мікоян у космосі, що пов'язано з тим, що вони знайшли глибоко під землею, і найголовніше, що станеться, коли цю будівлю відкриють у Москві, у мене немає всіх відповідей, але я знаю одне. Радянський Союз, можливо, розпався на папері, але його найбільші таємниці все ще десь там чекають, щоб їх відкрили. Або, можливо, просто можливо, вони чекають, щоб відкрити нас. Бо якщо я чогось і навчилася з бабусиного щоденника, так це того, що деякі таємниці не призначені для того, щоб залишатися похованими назавжди. Іноді вони виринають на поверхню саме тоді, коли мають це зробити. І іноді найважливішим питанням є не те, що приховував Радянський Союз, а чому вони хотіли, щоб ми це знайшли.